Який зараз рік?
1941.
Який сьогодні день?
Середа, здається.
Дуже добре. А тепер так чи ні? Ви читаєте думки?
Заходьте і побачите одну з таємниць Всесвіту.
Я дам тобі світ і все, що в ньому.
Що ти маєш на увазі?
У нас вистава читання думок. Тут є жінка, Абігейл.
Господи.
Навчи мене.
Навчити? Кожен має свої тіні з минулого.
А, ще й нахабний.
А якби я сказав, що придумав номер для нас на двох?
Скажіть, що це за предмет?
Кишеньковий годинник. Я правий.
Майстре Стентон, можете назвати?
Можна мені? Що всередині сумочки?
Маленький пістолет. Вас читати легше, ніж здається, леді. Ви теж хитрі. Ми однакові. Якщо ви допоможете, ми могли б непогано заробити.
Ми майже не знайомі.
О, я знаю. Ви гнила. І я знаю це тому, що сам гнилий.
Це не ярмаркові хитрощі. Якщо ви послизнетесь, ми обоє впадемо.
Ми зустрічали шаромижників у минулому, розібралися.
Що ти накоїв, Стен? Нащо ти це зробив?
Часом межі не видно, доки не перетнеш її.
Не ти дуриш людей. Люди дурять себе.
And they all look just so.
Ви хочете керувати життям, але життя не науковий експеримент. Неможливо завжди тримати світ під контролем. Зробіть щось, що лякає вас, на перерві. Зможете?
Так. Це такий собі вхідний квиток. У лабіринт Міноса. Першими вийдіть з найреалістичнішої кімнати.
І виграйте $1 000 000.
То, коли почнеться гра?
По-моєму, це і є та кімната. Шукаймо підказки.
А що конкретно?
Будь-що, схоже на загадку чи код. Диск духовки нагадує.
Усе наче реально.
Дуже тепло стає.
А, вибачте, ми беремо підказку.
Оце так чортівня. Стало ще гарячіше.
Як нам вийти звідси?
451 градус за Фаренгейтом. Є!
Цілком реалістично.
Ви що, хворі? Цей вогонь справжній!
Вау.
Дурне питання. Ми на дворі?
Скоріше б розв'язати і звалити звідси.
Хто це робить?
Вони стежать, контролюють кожен наш крок.
Вони знали все про нас.
Це було моє ліжко в лікарні.
Моє теж. Ці кімнати готували для нас.
А раніше ви бачили речі, яких немає?
Мені це не примарилось.
Виживання! Це вибір!
Я хочу вийти, випустіть мене!
Ось чому нас обрали.
Ще з дитинства я чув, що наша сім'я проклята. Мама намагалася захистити нас молитвами, тато вірив, що захистить нас реслінгом. І якщо ми будемо найвитривалішими, найсильнішими, нас не скривдять. Я вірив йому. Ми всі вірили. Доброго ранку.
Штани зранку надівай, Девіде.
Керрі, я хочу, щоб ти вийшов з братами на ринг.
Так, сер. Залюбки.
Усі знають, що Керрі мій улюбленець. Потім Кев, Девід і Майк. Але рейтинг може змінитись.
Чого хочеш від життя, Кевіне фон Еріху?
Реберець? Хочу бути з сім'єю. Бути з братами.
Що ви з братами робите?
Брати фон Еріх виходять на ринг!
Разом ми можемо все.
Ми тут, щоб відновити справедливість щодо Федерації реслінгу, яку наш батько створив своїми руками. Руками, які успадкували ми, руками, які покажуть вам залізний кіготь.
То що скажеш? Нас багато.
Я люблю твою сім'ю, Кев.
Я стану дядьком.
Так.
О Боже, я такий щасливий.
Хочу з тобою поговорити. Тато надто суворий до нас. Ти маєш щось сказати.
Для цього є твої брати.
Відчуваєш? Відчуваєш це? Це тиск!
Може, ти надто себе виснажуєш?
Я в нормі, Кев, чесно. Я просто хворий. Мені страшно. Я втратив контроль.
Це була жахлива аварія.
Я мав його зупинити. Я маю думати про свою сім'ю.
Ваша робота боротися. Дотримуйся угоди, інакше кінець. Я просив наглядати за ним!
Я просто люблю бути там з вами. Це єдине, що для мене важливо.
Фон Еріхи завжди будуть найвидатнішою сім'єю в історії реслінгу!
Залізний кіготь.
Ми кажемо, що на цій роботі бачили все. Але це точно щось новеньке.
Їм потрібна допомога.
Ти як?
Я в нормі.
У мене погані новини. Пухлина неоперабельна.
Ти як? Я. Що з тобою таке?
Я хочу побачити сенс у тому, що роблю. Якщо ви це дивитесь, я намагаюся переконати вас у чомусь неймовірному або я мертвий.
Я все зроблю, щоб її повернути. Нова доза вб'є тебе.
Є речі набагато гірші за смерть. Стійте! Ні! Ні! Що з ним сталося?
Вони не повертаються.
Це маю бути я.
Ти не справляєшся з реальністю.
Так, бо ти... Годинник відраховує секунди. Час. Це ілюзія.
Бенуа Бланк, так? Ти знаєш, як влаштовувати вечірки для розкриття вбивств.
Розумієте, це я просто хочу провести звичайні вихідні з давніми друзями.
О, дивовижно.
Що це таке?
Відбивка кожної години. Філ Глас написав цю композицію.
Що? Що за Філ Гас?
Багатії які дивні.
Найцікавіше попереду. На фоні цієї нашої гулянки у вас є важливе завдання. Бо сьогодні станеться вбивство. Моє вбивство.
Те, що ви задумали на ці вихідні, ясно як день. Ви зібрали сімох людей. Привезли їх усіх на віддалений острів і вклали їм ідею про ваше вбивство в голови.
Охрінь! Та що відбувається?
Вибачте, це теж було частиною плану?
Це авантюра. Через тебе хтось загине.
То я небезпечна?
Я втомився прикидатися, наче ти в цій грі жертва.
Чого ти хочеш? Кажи! Я хочу правди!
Кожний шар, який вдавалося зняти під собою, оголяв ще один і ще один. Але чия серцевина у всіх на очах?
Це воно.
Тільки одна людина знатиме правду.
Хто?